Друзі, є в нас такий рестайлінговий А-клас 2009 року, але не зовсім простий. Гарний стан, тачка як нова, це ви вже слухали везде, де тільки можна, але тут дійсно так є. Зараз вам покажу. Саме головне отличие. Подивіться, це без хімчистки. Вон. Воно все грязненьке. Ну, наскільки це можливо. Так він виглядає. По салончику. Пробігу, друзі, 46 тисяч кілометрів оригінального пробігу, підтвердженого. На авторі буде писати офіційний дилер, що це пробіг реальний, вона проходила ТОшку. Автозатемніння, передні, задні парктроники, електроскладання, передні стеклопідйомники, мультируль, є круїз, скло все рідне. Подивіться стан. 2 года тому чоловік поїхав сам в Германію та купив його без розтаможки. Він стоїв просто по грошам 9 тисяч євро. Зараз вам покажу такі приколяси. Шторка, все працює. Такий стан. Як вам стан пластика? Машина проїхала за 2 года 2000 кілометрів. Масло заміна. Є всі чеки. Доустановлена сигналізація Starline. Так все виглядає. Оригінальні коврики. Без нюансів. Жодного нюансу. Дуже гарна тачка за свої гроші. Ціна не низька, але того стоїть.